Всім привіт! З вами Романова. І сьогодні у нас розпаковка з Temu, як ви могли догадатися. Сьогодні у нас будуть дитячі речі. Боже, я це так люблю. І так, як ви бачите, у нас дуже багато всього цікавого. Давайте проглянемо. Перше у нас це ось такий неймовірний набірчик для Мілани. Боже, який він гарний. Тут є така ось така пов'язка. А, і ось таке платічко. Боже, подивіться. Ой, як це гарно. Ось такий пледик. Боже, який він великий, який він гарний, який він м'який. Ой, такі мішутки, вони прямо вишиті, щоб ви розуміли. Ну, дуже гарна якість. Ось такі дві пари я замовила, навушнички. Я хочу займатися дріфтом, це вам такий маленький спойлер. А, ось, і щоб Мілана могла за мною їздити на тренування. Дуже гарне, прикольне пакування, мішечок. І ось так от вішається вірьовочка, натягується і... Це ось такі сосочки. Ну тут без коментарів, я думаю, всі мами зрозуміють. Це ось така штучка, щоб робити сліпок, відбиток. Є спеціальна бумага трафарети і сама штучка, якою роблять відбиточок. Замовляю другий раз, тому що неймовірна якість, дуже гарний принт і його дуже зручно використовувати, тому що тут є спеціальний такий для голівки. Ось так воно одягається, наприклад, отак от, оп. І дитинку ми заматуємо. В нас ще залишилось дуже багато речей для малечі, тому я сто відсотків буду робити другу частину. Пишіть, що вам сподобалось найбільше. Пока!